А зараз про парадоксальні цифри. 77% українців вважають мобілізацію несправедливою. Такі дані дослідження, яке здійснювала ГО «Опора». Мобілізуватися зараз готові лише 14% чоловіків. З іншого боку, у суспільстві висока довіра до армії. І що українці здебільшого переконані, що на жодні перемовини з Путіним іти не потрібно. І про це є дані іншого опитування від Київського міжнародного інституту соціології. Частка українців, які і надалі готові нести тягар війни, становить 63%. То як же встояти, не йдучи захищати країну, та про корисний ізраїльський досвід Ольга Читайло розповість.
Ви, вочевидь, бачили це відео. Середина жовтня у центрі Києва рейд ТЦК одразу після концерту Святослава Вакарчука. Крики, штовханина і масове обурення у соцмережах. 77% наших співвітчизників вважають, що мобілізація відбувається не так, як треба.
Українці ставляться критично до того, як відбувається зараз мобілізація, та вважають її несправедливою.
Несправедливо, бо багаті можуть відкупитися, а бідні ні, бо ТЦК виловлює людей по селах, а в містах не зачіпає, бо на фронт відправляють безстроково і без належної підготовки, а обіцяний соцзахист воїни вибивають з боєм.
Системна проблема, що по рішеннях судів, там, по поранених там, і всіх інших, просто навіть вже рішення суду вступило в законну силу, а у військової частини просто нема грошей на виконання цього рішення.
Як наслідок, долучитися до війська зараз готові 14% чоловіків призовного віку, йдеться у дослідженні «Інфосапіенс». 74% готові воювати, якщо росіяни просуватимуться до їхнього рідного міста чи села. 34% – якщо знову спробують захопити Київ. Це вже результати опитування платформи LobbyX. Йти на фронт загалом не хочуть, але й на перемовини з Путіним теж, так вважають 60% опитаних. Контраст із 22-м величезний, коли стояли черги під ТЦК.
Так виглядало, що є якийсь збірний образ захисника воїна, який надів камуфляж, там відмовився від цих благ суспільства, пішов воювати, а за рахунок його власне ризиків, за рахунок його міцності, все суспільство може жити в якомусь ефемерному вигаданому світі.
На початку війни саме завдяки вмотивованим вдалося втримати перші удари ворога. З'явилися перші перемоги і відчуття, що от-от все закінчиться. І суспільство розслабилося.
В цей момент політики уявили, що вибори на носі. Створювалися оці всі, ми пригадуємо, різні громадські підтримки, блогери, які там боролися проти незаконних мобілізацій почав впливати на формування суспільної думки, що має хтось воювати замість цивільних, замість українців, а не вони.
Потім на цьому почала грати Москва і внутрішні вороги. Адже тим, хто заробляє на ухиленні від мобілізації, вигідно, щоб люди не хотіли воювати. То що робити в цій ситуації? Серед варіантів прямий набір у військо. Це допоможе уникнути корупції і дасть майбутнім воїнам більше впевненості у своєму бойовому майбутньому. Їх ретельно готуватимуть перед фронтом.
У багатьох вже по одному-два члени родини служать. І гарніше служити там, де твій батько, брат служить, там дядько і все інше. Ну, тобто легше адаптуєшся до цих умов. Це нормальна система, яка працювала.
Таку систему вже випробували у 93-й бригаді. Кажуть, ефективніше, ніж через ТЦК.
Кожне ТЦК робило по своїм планам, по своїм програмам, формували ті чи інші підрозділи. І у нас, ну, статистика наша 20% тільки до нас доходило. Тобто із 150 людей, яким ми обіцяли, ну, казали, що не будуть служити, підібрали посаду, провели з ними співбесіди. І до нас доходило 30, максимум 40.
А от ініціативу знизити призовний вік, щоб поповнити ряди війська, наші співрозмовники називають популістською. А що можна взяти із закордонного досвіду? Це відео ми зняли у Єрусалимі 4 роки тому. Присяга новобранців – справжнє народне свято. Люди прийшли родинами, принесли частування.
Мій син іде в армію. Я хвилююся, але я щасливий. Це дуже престижно служити.
В Ізраїлі служать всі, і саме це найбільше допомагає консолідувати суспільство.
Это очень мощный мотивирующий фактор. И когда я помню, я был молодой, я прекрасно тоже понимал, что я иду в армию, но в армию идут все. И там были все. Вариант откупиться нет.
Ідучи на війну, громадяни знають, що люди, які їх туди посилають, теж воювали.
Нынешний министр, премьер-министр Нетаньяху, он спецназовец, заслужил до капитана, участвовал в боевых действиях, там, где он мог погибнуть. Министр обороны, который сейчас, Галант, который, ну, он на слуху, потому что в СМИ попадает, так как, ну, война и так далее. Он служил, воевал, то есть воевал в Ливане, был в Бейруте. За год войны в секторе Газа погиб сын Айзенкота. Это министр без портфеля и бывший начальник, глава генштаба армии.
Мобілізовані Ізраїлю чітко розуміють, що невдовзі повернуться до цивільного життя і їх змінять резервісти. Якщо не буде ротації, економіка не витримає. Цю систему Ізраїль будував десятиліттями. Повністю скопіювати її Україна не може, надто різні ситуації. Але що точно потрібно робити – налаштовуватися на тривалу війну і під це будувати свою армію. Важливий момент – комунікація. Про мобілізацію треба постійно говорити з суспільством, бо замовчування проблеми – вдячне тло для маніпуляцій. Люди, переконують соціологи, готові слухати, попри старання ворога у суспільстві немає конфронтації між військовими та цивільними.
Загалом рівень поляризованості є досить низьким. В нашому дослідженні ми побачили, що найбільша поляризація за фактором релігії.
Відстань між військовими та цивільними, вона навіть не на другому, а на третьому місці з п'яти.
Готуючи цей сюжет, ми намагалися взяти коментарі представників командування сухопутних військ та Міноборони. Відповідей на свої запити ми не отримали. Ольга Читайло та Христина Гавриш. Факти, ICTV. Єдині новини.